Дяловчиний чай. Найсмачніше, що може бути в Аргентині. Путівник Леся Бакалець. М'ясо їдять на сніданок, обід та вечерю, запивають міцним чаєм мати, а на десерт дуже солодке печиво із вареною згущенкою. Ось так коротко можна описати меню середньостатистичного аргентинця. Найсмачніша яловичина в Аргентині. Тепер я це точно знаю. Особливо, якщо її готують місцеві ковбої гаучо. Тут яловичину смажать на знайомому для нас грилі, або ж суто місцевим способом на хрестів. Таким чином вижи буде стікати на землю, і м'ясо вийде дієтичнішим. Ця страва має назву Асадо, тобто м'ясо та ковбаски на вогні. Ми зараз будемо разом із Асадором, а це головний відповідальний за смаження м'яса, готувати. Сюди такі собі шашлики, тільки за 10 тисяч кілометрів від дому. Ось цибулька пішла, та тут все як у нас. Ухти! Ще 15 хвилин, це м'ясо вже можна буде їсти. Чому аргентинці не виходять з дому без термосу? Дивіться далі. Його п'ють всі і п'ють скрізь. Мати в Аргентині це не просто чай, це життєва необхідність. Щоб дізнатися більше про чай, їдемо за 30 кілометрів від буенос Айреса у музей. Мати тут нам розповідають, що насправді мати це не тільки листя, а ще й гілочки вічно зеленого куща, падуба. Росте він тільки на півночі південної Америки. Ось такими термосами та такими ми, ну, на перший погляд, чашками і струбочками їздить уся Аргентина. Вони потрібні для того, аби заварювати мати. Сьогодні із директором музею мати Хорхе ми будемо вчитися готувати цей традиційний аргентинський чай. Беремо дуже хороший чай. Сюди засипається три четвертих матешниці. Скажете, коли досить, і ще трохи сипте, сипте, перевертайте і трясіть. Ось це пилюка, яка була внизу. І от тепер наливаємо воду до половини. Трубка не рухається, вона завжди на одному місці. Вода у нас у термосі не окрів тут 80 градусів, такі правила, і лити її потрібно не на трубочку, а біля неї, оскільки вона залізна і інакше людина просто може впектися. Ось мачно традиційно мати запарюють посудинах з особливого сорту гарбуза, який тут називають каліваса, а трубочка з якою п'ють бомбілья. Замість обручки мати з медом. Дивіться далі. Перше мати п'є той, хто його заварює Севадор. А далі калібаса йде по колу, як трубка миру. Одну заварку можна заливати 20 разів. За допомогою мати можна говорити без Ось Якщо, наприклад, людина закохана, то вона у мати додає коричневий цукор. А якщо хоче зробити пропозицію руки та серця, мед класична українська варена згущенка в Аргентині. Далі забуваємо про дієти. Це два печива, які треба обов'язково спробувати, бо на сервісі зараз я відкрию, покажу, що там всередині. Перше називається альфа-хор це печиво із різними начинками. В даному випадку воно шоколадне із нашою вареною згущенкою. А друге, це та сама варена згущенка, Називається вона Дульсе де лече». Якщо буквально перекласти, то варення з молока. Прекрасний смак і того, і того. А вже у понеділок Буенос Айрес закрутить нас у ритмі танго, танці на вулицях, у клубах та на елітній сцені. Сніданок побував скрізь.